Даний об'єкт.
Вів засідання заступник голови облдержадміністрації Олександр Никитюк.
Після
Передусім він наголосив, що мета розмови єдина – Житомир повинен мати аеропорт, як і більшість міст України. З цим погодились усі, але підприємці Юрій Водорацький та Леонід Крігер, які мають відношення до майна на території колишнього аеропорту, лише висловили взаємні звинувачення щодо права власності.
Доходимо до...
На засіданні також виступили представники БТІ, міської влади, сільські голови. А ось що сказав голова комісії з питань містобудування та архітектури міської ради Микола Туфанов.
Я вношу пропозицію. Буде холодно чи тепло, вітер чи не вітер. Олександр Андрійович, виїхати на місце і на місці побачити кожного, до якого достану доведено багатство сьогодні Житомирської міської громади та Житомирського району.
Заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Никитюк закликав усіх присутніх до всебічного вивчення ситуації.
Якісь питання, що те люди та
Він вніс конкретні пропозиції щодо вирішення проблем.
все.
Я би не хотів, щоб ми закінчили ось тут засідання і розійшлися з різнополярними точками зору на це питання. І не хотів би, щоб ми один одному тут висказували свої претензії і докори. Будь ласка, є ситуація, яку треба сьогодні вже що? Враховувати. Є свідоцтво державної власності, є свідоцтво приватної власності, і це треба рахувати. Земля є загальнодержавна, будівлі ці, що сьогодні нам доповіли органи, які займаються БТІ, є приватні. Так я розумію? Так. І з приватниками треба рахуватися. Тобто підхід повинен бути комплексний.
Це так, до того, що нас ніхто не може знайти, чи ми з кимось.